До вашої уваги грядоутворювач з катком прикатний. На трактор трьохцепочку. Капелька, одна бухта або дві. Окучник. Вверх-вниз піднімається. Другий окучник. Каточок. Притрамбувати, прикатати. Теж вверх-вниз піднімається, опускається. Плівочка. Регулюється вверх-вниз теж. Максимальна ширина тут у нас зараз 1,20 м. Ну, можна чуть більшу засунути. Колеса. Колеса прижимають плівочку і окучники загортають.